Вітаю всіх! І що ж? Ну, кінець серпня, як я вам і казала, а що нам треба подивитись? Школа, школа, я скучаю, правда? Викладала я вам школу. До речі, викладала ж я вам свою школу. <laughs> Свою. Ну, що цікавить? Давайте так. У 2025 році в школах Харкова буде навчання офлайн. Буде, коли дозволить безпекова ситуація. Угу. Враховують все просто. Маніпуляції. Угу. Кордони. Близькі до кордону і все. Взагалі <clears throat> буде. Знаєте, ось тут король жезлів буде в нас Терехов. Мені він йде. А це відповідь так. Але з урахуванням всієї безпекової ситуації. Це відповідь так. Добре. До кінця 2025 року в Харкові безпекова ситуація покращиться так, щоб діти сіли за парти в школах. Ось. Сидим з бобром за столом. Це пауза, зупинка. Іде. Що ще потрібно? Угу. Верховна жриця. О. Зміна ситуації. Любі мої, щоб ми мали на увазі. Буде у нас зміна ситуації, яка дозволить. Просто з урахуванням нашої близькості до цього гімна. Ось. Садочки. Садочки запрацюють офлайн у 2025 році в Харкові. Садочки запрацюють в Харкові. Ні. Садочки я не бачу на цей рік. Це відповідь ні. Не йде садочки.
Хоча осінь виноград знову мені лізе ось іще. Дев'ятка. Садочки ні. Ви знаєте, чомусь садочки вони не хочуть. Я не бачу. Садки не, якось не дуже. Садочки не мені не йде. Добре. Спитаю так, щоб ви розуміли. Я без конкретики. Садочок, куди записаний мій малий, буде працювати офлайн у 2025 році. Вам на камеру. Угу. Трійка пентаклів. До речі, він працюючий, я в групі, ну, він активний. Добре. Угу, довга праця на цю тему. Добре. Діти в нього будуть ходити офлайн? Офлайн діти в нього будуть ходити? Угу. Я не буду казати, де він, вам це не потрібно. Поки що. Опана. Давай поговорим, бобер, о том, о чем наболело. Клас. Зрозуміли, любі мої? Сподіваюсь, більше питань до мене не буде на цю тему. Слідкуємо за всім. Вивід, висновок, господи, заїкаюсь, висновок один. Слідкуйте за вашими садочками, які активні, і за повідомленнями. Бо як тільки буде оцей бобер, почнемо працювати наповну. Це зупинка. Ви розумієте? Пауза. Ось вона і є. Ось вам відповідь вилізла сама собою.